Добрий день, шановні колеги. Ми розпочинаємо нашу прес-конференцію. Сьогодні ми поговоримо про те, що в Дніпропетровську відбудеться спільна молитва священнослужителів різних релігійних конфесій, національна молитва за примирення та покаяння. В прес-конференції у нас беруть участь Костянтин Писаревський, голова громадського об'єднання «Земля і воля», Костянтин Максимов, пастор церкви «Дім молитви для всіх народів», а також Наталя Коваль, координатор незалежних організацій, та Наталя Холодова, представник громадського сектору.
Добрий день. Я теж хочу сказати про молитву покаяння, яка відбудеться. Сьогодні країна і наше місто як найбільше потребує посиленої молитви і покаяння, щоб милість Божа зберегла нашу українську націю від розподілу, занепаду і збереження української сім'ї. І нам не треба просити розлучень, там, не треба просити зла, воно саме прийде, але нам треба вимолювати у Бога збереження сім'ї, збереження миру і єдності між чоловіком і дружиною, між сусідами, між батьками і дітьми, між нашими регіонами, областями всієї країни. І зараз, коли стоять війська на кордоні, коли не можна вже сказати сепаратисти, а терористи захвачують адміністративні будівлі, нам повинно більше треба молитися і каятись. І Росія дуже поступає як атеїстична країна, тому що їхня церква не може сказати їхньому Путіну, що так не можна. А наші священники, наші пастори ходили до екс-президента і закликали, і говорили, що так не можна. Ми є українська нація, ми богобоязлива. І ми вкрай повинні молитись, каятись. І те, що відбувається, ми не повинні падати духом, тому що долю вирішує Бог, і треба взивати до Бога. Не ЄС, не НАТО, не ООН, а Бог. І кожен з нас, от у нас є спілка, громадський сектор, спілка незалежних організацій. Ми незалежно від ніякої партії. І я знаю, що в кожному серці з нас є Бог. І я думаю, що після цієї молитви кожен з нас скаже, Бог є живий. Тому приходьте, і так як сказала Наталя, ні з сходу, ні з заходу нам прийде допомога, а прийде згори. Тому запрошуємо всіх і віримо, що Бог нас почує.
Дякую, пані Наталія.